Рекомендації для батьків, як підвищити апетит у дитини. Заохочуйте сімейні обіди. Якщо ви ввечері повертаєтесь з офісу, постарайтеся хоча б повечеряти всією сім'єю. Спільне прийняття їжі сприяє створенню позитивної атмосфери навколо їжі. Пропонуйте різноманітну їжу. Зробіть їжу більш привабливою. Дотримуйтесь режиму прийому їжі. У вас має бути чіткий часовий графік, тому що постійний час прийому їжі та перекусів може допомогти регулювати апетит. Створіть приємну атмосферу для прийому їжі. Зробіть час прийому їжі приємним і вільним від стресу, щоб ваша дитина не відмовлялась від їжі. Будьте прикладом. Діти часто копіюють харчові звички своїх батьків, тому переконайтеся, що ви не пропускаєте прийоми їжі та не їсте нездорову їжу. Обмежте відволікальні фактори. Дитина дивиться мультики під час їжі? Настав час відмовитися від цієї звички, оскільки скорочення часу перед екраном під час їжі може змусити вашу дитину зосередитися включно на ній. Уникайте перекусів. Перекус між обідом і вечерею – це нормально, але занадто багато перекусів можуть зіпсувати апетит дитини. Готуйте разом. Залучання дітей до приготування їжі може підвищити їхній інтерес до їжі та зробити більш самостійним. Поважайте вподобання дитини. Ви можете хотіти, щоб ваша дитина їла поживну та корисну їжу, але не змушуйте її їсти все підряд. Ви маєте поважати симпатії і антипатії дитини, коли справа стосується їжі.